Вітаю усіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску AutoНовин вас чекають розкішний кабріолет від Cadillac, вантажний електровелосипед із США та покращений Isuzu D-Max. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Флагманський Cadillac Celestiq отримав побратима в кузові кабріолет. Цей розкішний електромобіль був представлений у США. Cadillac Solei – це чотиримісний концептуальний кабріолет довжиною понад 5 метрів. Двері мають довжину 1,7 метри, ззаду розташовані вузькі ліхтарі. Поряд зі шкірою та деревом в інтер'єрі Cadillac Solei використані інноваційні матеріали, такі як тканина з грибного міцелію. М'який дах виготовлений зі спеціальної армованої матерії. Всередині 4 крісла, розділені високою консоллю. 55-дюймовий дисплей займає всю ширину передньої панелі. Окремі сенсорні екрани розташовані між сидіннями. Крім того, в Cadillac Solei є невеликий холодильник з набором дорогого посуду. Також в комплекті є дорогий альбом для малювання і книга з рідкісними зображеннями птахів. Характеристики кабріолета не розголошуються. Американський виробник електровелосипедів Mooncool випустив нестандартну вантажну модель TK1 E-Trike. Його ціна становить $1600. Mooncool TK1 E-Trike – триколісний електровелосипед з переднім і заднім вантажними відсіками. Він важить 52 кг і має вантажопідйомність 159 кг. Mooncool TK1 E-Trike має посилену раму, а сам електровелосипед має складну конструкцію. Його можна частково розібрати, наприклад, для транспортування. Триколісний електровелосипед Mooncool також оснащений високопрофільними 20-дюймовими шинами та амортизаторами з ходом приблизно 30 мм. Гальмування здійснюється за допомогою дискових гальм. Пікова потужність електродвигуна становить 1 кінська сила, а максимальна швидкість обмежена 26 км на годину. Також збережено педальний привід з декількома передачами. Акумуляторна батарея на 48 вольт і місткістю 14,5 А на годину забезпечує запас ходу до 96 км. Підзарядка в домашніх умовах займає 6-8 годин. Тепер доступна екстремальна версія пікапа Isuzu D-Max Mudmaster. Цей автомобіль створений, щоб впоратись з найскладнішими умовами бездоріжжя. Дорожній просвіт автомобіля збільшили на 45 мм, встановили 20-дюймові сталеві диски з позашляховими шинами Тою, а днище закрили додатковою металевою пластиною.
Крім того, для подолання водних перешкод встановили лебідку, посилену підніжку та шнорки для подолання водних перешкод. За доплату пропонують кунг у кузов та додаткову оптику. Інтер'єр Isuzu D-Max Mudmaster залишився без змін, силовий агрегат також не змінився. Новий Isuzu D-Max Mudmaster вже надійшов у продаж на ринок Великобританії. Ціни починаються від 47 100 доларів США. Bentley Motors виготовила останній 12-циліндровий двигун ручного складання. Рішення про припинення виробництва відповідає стратегії Bentley Beyond 100, згідно з якою компанія стане світовим лідером у галузі екологічно безпечних автомобілів класу люкс. На зміну 6-літровому Twin Turbo W12 прийде абсолютно новий 4-літровий V8 у складі гібридної системи, яку Bentley називає Ultra High Performance Hybrid. Найпотужніший двигун, який будь-коли використовувався в Bentley, приводитиме в рух нове покоління автомобілів. Кожна модель у лінійці Bentley буде доступна з новим електрифікованим силовим агрегатом. Ця силова установка забезпечує ще більшу потужність, ніж W12, що йде на спочинок, у поєднанні з низьким показником викидів СО2 за циклом WLTP лише 50 грам на кілометр. Компанія Kawasaki представила в Японії мотоцикл, що працює на водні. Байк зберігає перевагу бензинових мотоциклів при значному зниженні шкідливих викидів. Новий мотоцикл створений на базі Ninja H2 і оснащений 1-літровим чотирициліндровим двигуном, який був модифікований для роботи на водні замість бензину. Водень впорскується безпосередньо в циліндри, зберігаючи традиційний процес горяння. Крім модифікованого двигуна, мотоцикл оснащений балонами з воднем і бортовою системою подачі водневого палива. Ці компоненти нагадують жорсткі бічні кофри і розташовуються в задній частині мотоцикла. Цей мотоцикл також не має жорстких обмежень щодо запасу ходу і тривалого часу підзарядки, які характерні для повністю електричних батарейних моделей. Хоча наразі водневий мотоцикл є прототипом, Kawasaki планує запустити його виробництво, починаючи з початку 2030-х років. Однак компанія зазначила, що терміни і доступність залежатимуть від розвитку інфраструктури водневого палива і законодавчих норм у кожній країні. Новий Chevrolet Corvette ZR1 дебютував у Майамі. Надпотужна версія цієї спортивної моделі буде доступна у 2025 році. Головною родзинкою Chevrolet Corvette ZR1 є його двигун – 5,5-літровий V8, запозичений у Corvette Z06, але з двома додатковими турбінами. Результат максимальної потужності 1079 кінських сил і максимальний крутний момент 1121 ньютонів на метр. Восьмиступінчаста роботизована коробка передач дозволяє розганятись до 100 км на годину менш ніж за 2,5 секунди. Максимальна швидкість перевищила 345 км на годину, що робить його найпотужнішим і найшвидшим Corvette в історії. Шасі Chevrolet Corvette також була вдосконалена. За гальмування відповідає 400 мм передні і 390 мм задні вуглецево-керамічні гальма. Новий Chevrolet Corvette ZR1 доступний у кузові купе та кабріолет. Від стандартної моделі він відрізняється більш агресивною передньою частиною, карбоновим дахом і кришкою капота з двома прозорими отворами.
Також доступний аеродинамічний пакет ZTK, який включає в себе обвіз кузова і величезне антикрило. Притисна сила збільшена до 544 кг. Інтер'єр Chevrolet Corvette залишився без змін, з'явився лише датчик тиску наддуву. Ціна Chevrolet Corvette ZR1 ще не оголошена. Очікується, що він коштуватиме приблизно 150 тисяч доларів США, що зробить його найдорожчим Corvette на сьогоднішній день. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.